Привіт, це Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24. І традиційно ми вам розповідаємо новини футбольні, зрозуміло. І сьогодні про долю Маліновського і скандали із Девідом Бекхемом. Після відверто сенсаційно програного матчу від Лечче Джан П'єро Гасперіні, який відверто досить успішно уже сьомий рік поспіль працює над футбольним проектом із Бергамо, дуже і дуже лаконічно оцінив гру найкращого гравця матчу.
Сапата, Бене Малиновський, Бене. Потім ми втратили Деруна і дуже шкодуємо про це.
Якщо перелік від наставника Аталанти збив вас із пантелику, то найкращим проти Лечче виявився Маліновський. І це не моя заангажованість. Давайте до об'єктивності. Оцінки різноманітних статистичних порталів підтверджують: SofaScore 8,2, WhoScored 7,6 бала, FotMob 8 балів. І ще раз наголошу, найкращим на полі виявився атакувальний гравець команди, яка програла. Маліна вийшов в основі бергамського клубу вперше за 2 місяці і встановив цьогорічний рекорд за кількістю проведених хвилин в одному матчі – аж 80. І якщо до цього до форми Руслана відверто виникали запитання, недавні матчі збірної цьому підтвердження, то чому Гасперіні в такому стані маринує на лаві запасних гравця, який увійшов до збірної тури від SofaScore, виникають запитання. І абсолютно не дивно, що звідусіль посипали чутки про зміну прописки.
Інтер розпочав роботу над трансфером Маліновського.
Отже, Нерадзурі – інший більш іменитий чорно-синій клуб. Якщо вірити журналісту Руді Галетті, Інтер вже встиг вийти на зв'язок. І тепер наче спробують домовитися, попри надактивний інтерес з боку Конте та Тоттенхема. До речі, на Футбол24 ми влаштували голосувалку за найкращий варіант для Маліни. І у фаворитах виявився саме переїзд до Англії. Не в Ноттінгем чи Вестхем, а саме на північ Лондона.
Його трансферна вартість становить 18 мільйонів євро, приблизно за 13,4 мільйона фунтів Тоттенхем готовий викласти Аталанті. І, в принципі, всі сторони були задоволені. Що привносить Маліновський Тоттенхему? Ще влітку я десь сумнівався, чи, власне, цей клуб йому дуже підійде, тому що в Тоттенхема було сформоване тріо атаки, там був Сон ліворуч, там був Кулушевський праворуч, все ніби мало працювати ідеально, але ми бачимо цього сезону, що насправді це не так. Тоттенхему бракує креативу, тому Маліновський, як гравець досить універсальний, він вносить додаткові можливості для Конте.
Відправити його чи то на фланг атаки, на півфланг атаки, або ж навіть в центр поля в пару з Хойбергом, Бентанкуром. Мало гостроти. А власне цієї можливості Руслана <clears throat> загострити, одним пасом зламати оборону, пробити здалеку. Його статистика голів з дальньої відстані в останніх сезонах у топ-чемпіонатах ну, рівняється хіба що Ліонелю Мессі. Конте прекрасно знайомий з можливостями Маліновського, він хотів його, коли ще працював в Італії, тому тут не буде проблем з якось нерозумінням, як гравця використовувати. А для Руслана це також можливість в 29 років перейти в найкращу лігу світу, зіграти в Лізі чемпіонів ще раз, тому що в плей-офф Тоттенхем з великими проблемами, але вибрався і зіграє з Міланом. І відзначають, звичайно, ще той фактор, що Маліновський прекрасно подає стандарти кутові з лівої ноги. В Тоттенхемі працює італійський фахівець Джанні Віо, який дуже налагодив, власне, реалізацію цих моментів зі стандартів. Команда значно більше забиває, цікавіше якось розігрує, подає. І маючи в основі тріо центрбеків, це, звичайно, дуже буде солідна зброя.
Як на мене, інтегруватися в Інтер буде набагато легше. Знання мови, побут, навіть маленька донька уже пісеньки італійською виспівує.
Con.
Колімані, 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 шау-шау. Колібегі, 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 шау-шау.
Чемпіонат світу. Він стартує уже за півтора тижня.
І що?
Ну, в порівнянні із хлопцями із Херсону, це дріб'язкова новина.
Сьогоднішній день особливий. Сьогодні, я так сподіваюся, що цей день ми будемо називати днем звільнення Херсону.
Але все ж, головна ж тема для обговорення – не оголошення складів і підготовка команд до турніру, а поточні проблеми Катара. Netflix в акурат випускає викривальну документалку із критикою FIFA та як заявку вдалося виграти Росії та Катару.
This is the World Cup.
Медіа дискутують навколо кошмарних недоліків приймаючої країни і критикують знаменитостей, які вписалися за Катар. До речі, про них.
Англійські ЛГБТК плюс уболівальники критикують Девіда Бекхема за роль на чемпіонаті світу.
Про усе по порядку. Бекс ще у жовтні 21-го підписав мега жирний контракт. Якщо вірити The Sun, за 10 років співпраці з арабами англієць отримає 150 мільйонів фунтів. Шикарніший гонорар колишньому футболісту запропонували за роль посла культури та туризму. Звідтоді, тобто з жовтня 21-го, на Бекхема лилася критика. Мовляв, Девід віддав перевагу грошам, зрадивши моральним принципам.
А моральних аспекти є два. Перший і найголовніший – це велика смертність серед робітників-мігрантів. За даними The Guardian, з 2010 року в Україні загинули 6751 робітник з Індії, Непалу, Бангладешу, Пакистану та Шрі-Ланки. І це лише офіційні дані від посольств цих країн до 2021 року. А Бекхем із часу оголошення співпраці жодним словом не заікнувся про ці смерті. Дорікнули йому навіть у Human Rights Watch, організації, яка розслідує такі справи.
Останні 10 років ви повинні були жити під скелею, щоб не бачити статті про сотні або навіть тисячі смертей робітників-мігрантів, які будують інфраструктуру стадіонів у Катарі.
Нова хвиля критики здійнялася влітку 22-го, коли Бекхем знявся у рекламному ролику, де називав Катар досконалим і розповідав, що люди тут дуже пишаються своєю культурою і створили щось справді особливе. Бекхему намагалися ж пояснити, що це за особливості. До прикладу, якби його донька Харпер не змогла отримати освіту без дозволу родича чоловіка. Девід відмовчується, але ті самі джерела в The Sun пояснюють, він погодився на співпрацю із катарцями, бо вірить, що перший чемпіонат світу в арабській країні може призвести до значних змін в регіоні. А тепер до моральної проблеми номер 2. Права ЛГБТК+. Цього тижня проти Бекхема повстала організація під назвою Three Lions Pride Group. Її представники вже заявили, що не поїдуть вболівати за збірну до Катару.
Я просто розчарована, тому що ми, футбольна сім'я ЛГБТК+, поставили Девіда Бекхема на п'єдестал як великого союзника. А потім виявилося, що він бере багато грошей, щоб бути послом цього чемпіонату світу, і це неймовірно розчаровує. Тож я справді сподіваюся, що повідомлення про те, що людей за це критикуватимуть, дійде до адресатів.
Це була Ді Каннінгем, співзасновниця Three Lions Pride Group, яка, до речі, як і її організація, чомусь не бойкотувала чемпіонат світу на Росії, де відстоюють традиційні сімейні цінності навіть в Конституції.
Что еще за хрен?
Я вообще-то гей на передержке.
Ді ж пояснює, начебто на заболотті не було помітно жодних переслідувань. А на завершення про тісні зв'язки Бекхема із катарцями. Історія тягнеться ще із 2013-го, коли Девід перейшов до ПСЖ. Тоді ледь не відразу зав'язалися теплі й дружні стосунки із президентом Насером Аль-Хелайфі, а через нього далі і з іншими великими гаманцями Катару. Ще в 2020-му видання The Athletic писало, що саме катарці обіцяли інвестиції розміром у 234 мільйони фунтів, які підуть на будівництво нового стадіону для Інтер Майамі. Поки не зрослося, як і контракти з Qatar Airways. Але подейкують, що основною інвестицією в клуб може стати трансфер Ліонеля Мессі до флоридського клубу. Зрозуміло, що трансатлантичний переїзд можуть покрити ті ж самі катарські гроші, з якими Лео точно добре знайомий. Це був Юра Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24. Не забуваємо ставити лайки, поширювати відео, коментувати і традиційно не забуваємо донейтити Збройним силам України.